Це Михайло, мінус сто. А в тебе було таке, що ти сідав на дієту і не міг її утримати? А що, якщо це не ти слабкий, а я скажу тобі, що ти був виснажений? Ми часто плутаємо лінь з виснаженням. Це когнітивна помилка атрибуції. Зараз поясню. Коли немає сил, мозок шукає рівноваги. Він шукає швидке полегшення, а полегшення він знаходить у солодкому, у жирному, у калорійному, тому що це якесь дофамінове підкріплення в результаті. А ми замість підтримки починаємо себе звинувачувати. Я безхарактерний, я не можу триматися. Це і є помилка. Ми приписуємо проблему собі, а не обставинам, що нас виснажили. Ти міг бути дійсно змучений, мозок шукав полегшення, ти не йшов відпочивати і отримав зайві калорії, тому що він все рівно заставив тебе якось відновитися. У когнітивно-поведінковій терапії нас вчать ці автоматичні думки відловлювати. Зараз поясню. Це не я ледачий, а мені зараз потрібно відпочити. Це усвідомлено. Не я слабкий, а я перенавантажений. Тому що ти можеш йти і думати, я слабкий, я слабкий, а ти усвідом, ти перенавантажений, тобі потрібно відпочити, а не поїсти щось. Це вже є крок до відновлення, а не до самобичування. Перед тим, як тягнутися наступний раз до холодильника, запитай себе, зупинися і запитай, от після цього відео, мені справді потрібна їжа чи мені потрібен відпочинок? Це важливо. Тіло не ворог, він твій індикатор ресурсу. І мозок так само, він хоче кращого, він шукає відновлення. Тому напиши в коментарях, чи були в тебе такі проблеми, чи стикався ти з зривом з дієти, і підписуйся, став лайк.